Слава Богу, брати і сестри. Євангелія Івана, дванадцятий розділ, тридцять четвертого вірша і нижче. А народ відповів йому: ми чули з закону, що Христос перебуває повік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський? Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Об'явлення, перший розділ, сьомого вірша. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. дванадцятий вірш і нижче. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір держав він у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі, я від аду й смерти, я від смерти від аду. Отже, напиши, що ти бачив і що є, і що має бути по цьому. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вечірнє зібрання і, звичайно, напрямок зібрання завжди я слухаю по першому проповіднику. Якось ми були на зібранні на хаті, там біля Луцька, в селі, і став молодий брат, починаючи зібрання, каже, я чув, каже, такий приклад, Говорять, якщо перший гудзик в рубашці застігнеш неправильно, то, каже, і до кінця всі гудзики будуть неправильно застібнуті. І каже, я хвилююся, як правильно сказати. І в тому зібранні Бог благословив, всі гудзики були правильно застібнуті. Сьогодні в цьому зібранні, брати і сестри, я слухаю початок зібрання, пастир говорив за нужди, які назвав поіменно, по фаміліях, які ви знаєте, і серйозні нужди. Там треба поміч Божа, там без Господа ніхто не поможе. Другий брат став, і напрямок його проповіді – заклик до віри в того Ісуса, який може це зробити. Галілуя! Брат став і засвідкував коротенько про своє життя. Він дуже коротенько сказав стисло історію свого життя, тому що він каже, якщо я буду розширено говорити, то всі остальні будемо сидіти і слухати тільки таке велике і глибоке свідчення. Але результат свідчення, яке ми почули, що Бог є живий. Алілуя! Ми почули, брати і сестри, що Бог прийшов в життя, коли лікарі сказали, два місяці тобі і закриєш очі, не просто ляжеш, відпочинеш, а закриєш очі і відправишся в вічність, туманну і вічну муку. Вони йому цього не сказали, але такий результат життя був. Але прийшов вічний Бог, який сказав, я дам світло, я дам очі відкриті, я дам життя і майбуття. Хвала Ісусу! Він і в цьому зібранні, брати і сестри, не тому, що ми приїхали, ми сьогодні були рано в Будятичах на зібранні, і, знаєте, Бог благословив в тому зібранні, і планували, куди ж поїхати. Признаюся чесно, велике хвилювання для мене особисто трошки завелика, ну, ваша церква, щоб тут проповідувати. Вона не тільки цей зал, вона, знаєте, велика, вона має масштаби трансляції, яка сьогодні йде по все місто, де є інтернет, хто може сьогодні дивитися. Я не знаю, скільки глядачів сьогодні дивиться трансляцію цього служіння, і чи взагалі хтось дивиться або не дивиться. Але я бачу лиця, які є в цьому зібранні, і люди, які прагнуть Божої благодаті. Люди, які прийшли зібрання, не просто посидіти, знаєте, послухати цікаві розповіді і піти додому, можливо, такі, як прийшли, а можливо, навіть в гіршому стані. Хтось сказав в одному селі на зібранні, чоловік, який любить всіх поправляти, каже, прийшов в зібрання, щось мав, а пішов, ще й те потеряв, що мав. Брати і сестри, хай не станеться з нами так в цьому зібранні. Якщо ти мав щось сьогодні в серці своєму, приумножуй це в ім'я Ісуса Христа. Якщо в тебе сьогодні є віра, приумножуй її Божою благодаттю і пізнанням того, хто сказав, в мене сила є. Ім'я Його Ісус. Хвала Ісусу. Я зачитав, брати і сестри, люди підходять до Ісуса і задають йому просте питання. Хто ж ти такий? Хто ти такий, син людський?
Хто він такий, син людський? Я народився в віруючій сім'ї, я постараюсь коротенько, брати і сестри, і ми будемо молитися. Батьки мої були хороші християни, і дід мій був пастором церкви мого села Підріжжя. Батьки мої були теж, наскільки я їх знаю, вони були хороші люди, хороша сім'я. Я би з них можу брати приклада, і я би хотів би бути, як мій батько був, такого, як його бачив. Моя мама була прекрасна, ну, дружина, мама для мене, для нас, синів і для моєї сестри. Але, знаєте, я виростав в сім'ї і дозволяв собі дружити з невіруючими хлопцями. Вони хороші хлопці, але що вони робили, я собі дозволяв із ними робити рівно ж. І таке життя собі було. То в церкву, то з друзями, то туди, то сюди. І знаєте, ну, мої батьки молилися. Я одружився, в мене народилося троє синів, а друзі помінялися, ну, скажімо так, з села на город, інші друзі, але життя не особо помінялося. Я буду коротенько, я вам скажу, хто такий той син людський. Одного разу він прийшов в мою квартиру, коли мені було дуже погано, і я відчув, що я помираю. Я відчув, що життя моє прийшло до фіналу. Я порозумів, я доігрався, так нашим язиком сказати. Коли приїхала ця допомога, мене везла в лікарню, я набрав додому, кажу до своєї дружини: Альона, я помираю. Я відчув, що моє життя закінчується. Я кажу, я помираю. Вона дзвонить до своєї мами, вона має дар пророкувати, пророцтва, і вона роздзвонила по інших людях, і мені в трубку каже: Володя, така відповідь. І не молитесь о плоти, но о душе молитесь, ибо на небе идет совет. І я зрозумів, що моє тіло, воно закінчило своє перебування на цій землі. Воно закінчило, тому що Бог сказав, що тіло його моє не цікавий. Ще душа, ще за душу можете молитися. І якщо на небі той совет буде прийнятий во благо цієї душі, то ще може буде милость, браття і сестри. Наш Бог серйозний. Авва, Отче, наш Бог різний, браття і сестри, ми з Богом граємося, знаєте, і Ісус, і Ісус, як маленьке дитятко, хтось сьогодні ще, можливо, святкує різдвяні свята, і так до Ісуса звертається таким м'яким словом і Ісусик, але я читаю сьогодні в об'явленні, що Він не Ісусик, але Він Божий син. Авва, Отче, а Він той, хто має владу сьогодні над твоїм і моїм життям. Ім'я Його святий праведний владика, хвала Йому, алілуя Йому, браття і сестри. Мене привезли в лікарню, і лікар на мене дивиться, він думав, що в мене з головою непорядок, а я розумію, що життя моє вже на фінальній стадії. Ось-ось, і я зустрінуся вже не з Ісусом, а зустрінуся з дійсністю вічної муки. Я беру телефон, набираю ще раз до одного із своїх друзів, кажу: Віталік, я помираю, я в лікарні. А він зразу дає відповідь мені в трубку, каже: Володя, а чим я тобі допоможу?
Ось Бог каже таке слово, коли я до нього говорив, він мовчав. А тепер він кличе до мене, а я мовчу. І я ще більше прийшла паніка, разом з цим, з переживанням, з цими чувствами прийшла в моє серце паніка. І я думаю, кінець, Володя, тобі, кінець твому, скажімо, розвлеченням, кінець твоїм всім надіям і всьому твому кінець, і вічність впереді без Ісуса. Але, браття і сестри, на небі йде совет. Хвала Ісусу! Алілуя! Хто він такий, син людський? Дорогі брати і сестри мої, в цьому зібранні, хто прийшов, хто він такий для тебе сьогодні? Для тебе він сьогодні розвлечення, для тебе він сьогодні, можливо, той, кому принесла, розказала багато своїх історій, багато своєї проблеми і звернулася додому знову із тим життям, яким живеш, із тим холодним серцем, із тим порожнім серцем, яким прийшла в цей дім молитви, браття і сестри. Я не даремно сказав, якщо ти маєш віру в цьому зібранні, приумножуй її. Якщо ти маєш в цьому зібранні нужду свою, і ти віриш, що Бог тобі поможе, неси її до Ісуса, а Він тобі дасть поміч, брати і сестри, сильно бистро час біжить. Ми будемо наближатися до молитви. І каже пророк Ісаїя, даний нам син, і влада на раменах його, кликнуть ім'я йому, дивний порадник. Дорогі брати мій і сестри, можливо, ти шукаєш пораду сьогодні в інтернеті, шукаєш якийсь сайт, аби тобі дали відповідь, як лікувати твою хворобу, як її сьогодні, ну, тобі преодоліти. Є сайт сьогодні в Євангелії, де написано, хто хворіє із вас, покличте пастирів, а вони помажуть оливою в ім'я Ісуса Христа. Браття і сестри, це хороший сайт сьогодні, а отже, можливо, ти його пропускав, тому що ти пастира не хочеш бачити, тому що тобі не хочеш бачити його в тебе в домі, ти не хочеш прийти в хату до себе, можливо. Я не знаю чому, браття і сестри, але таке на серці моєму є в цьому зібранні передати для слухачів, хто знаходиться в тому домі молитви, браття і сестри. Можливо, тобі цього не хочеться робити. Ти шукаєш поради, але є дивний порадник. Коли ти звернешся до пастира, він прийде твоє, в твою сім'ю, помолиться і дасть тобі Господь перемогу. Одного разу, будучи в лікарні, лікарі, просвічуючи мене на УЗІ, і каже лікар, в тебе, каже, по, ну, проблема велика, твоя ліва нирка, вона займає половину живота твого, вона роздуло її і вона не функціонує, її треба удаляти. Знаєте, я не скажу, що була моя така віра велика, але був страх перед операцією. Я пішов на Віфанію церкву, там, де я знаходився членом, пішов, знаєте, до моїх пастирів, це Степан Васильович, це Микола Федорович, це Ковердюк Олександр, які знаходяться сьогодні пастирами церкви Віфанія. І вони помазали мене оливою, за мене помолилися, положивши руки на мене, браття, сестри. Нічого не відбулося надто, знаєте, якогось, як хтось сказав, феєрверків, але відбулося Божа дія. Алілуя! Я сьогодні, можливо, вже більш п'ятнадцяти років без операції. Я працюю, я можу скакати, я можу піднімати тяжкий груз. Ну, дякувати Богу, є сьогодні прилади, які піднімають, і тому я не стараюсь піднімати, Сестри, але я можу піднімати, це є Бог живий. Хто той син людський? Ім'я його Спаситель твій. Авва Отче, алілуя. Можливо, ти нехтуєш сьогодні проповідями і думаєш, я це все чула, я це все знаю, пісні так собі, я це все знаю. Дорога сестра моя і брате мій, ти знай, на небі є рішення у Бога, на небі є совет. Не Бог, знаєте, на небі не сидить праздно, Він не дивиться на скорботи людей, Він не насолоджується цим, але серце божественне, воно скорбить. Пам'ятаєте, ми читаємо книгу Буття, і серце Бог що засмутився, браття сестри. Виявляється, Бога серце є, Бога серце є, яке сопереживає людині, яке за своє творіння воно переживає, і в нього біль є. О, Дух Святий, дай нам зрозуміти тайну Божої любові. Авва Отче, Реміну Фадес, Альфа Раманоштаузен, Дух Святий, браття сестри, в цьому зібранні є живий Господь, той, яке ім'я сьогодні люди цього світу не можуть произнести, не можуть його призвати, а тобі Бог дарував право призивати ім'я Ісуса Христа. Алілуя! А тобі Бог дав право сьогодні до нього взивати, а тобі дав сьогодні Бог право молитися за свого чоловіка, за своїх дітей. Можливо, ти думаєш, уже з моїми дітьми ніхто нічого не зробить. Знай, є той, якого є на раменах влада, ім'я його Господь. Алілуя! В нього на плечах є влада. Рабодофадис, а отже, браття сестри, в нашій країні йде війна, і ми знаємо, що є влада в людей. У них на плечах стоять погони, і на погонах відповідна відзнака, він генерал, він інше має звання військове, але в Ісуса Христа влада на раменах, Авва Отче, написано, Син Божий, алілуя, той, якого сказав сам Отець, це син мій улюблений, якому моє благовоління, його слухайтеся. Авва Отче, кого ти сьогодні слухаєшся, дорогий друже, в цьому зібранні? Можливо, молодь дорога, ти дозволяєш собі легковажне життя. Можливо, ти сьогодні, стараючися приобрести це земне багатство, вкладаєш гроші свої в неправильну дію. Ти обманюєш, ти робиш всякі злочини, ну, які ми не караємо в церкві, браття сестри. На, на жаль, їх не карають в церкві, але ти поступаєш так. Ви знаєте, сьогодні багато людей молодих пішли в інтернеті заробляти гроші і хочуть легкі гроші мати. Ну, подзвонив, там поставив, там зняв, там поставив, там зняв. І сьогодні, на жаль, є факти людей, які сьогодні попали в залежність диявольську, поставили і не попали, поставили і не попали. І так підряд багато ставок поставили і попали на більше ста тисяч гривень. І сьогодні треба ці гроші вертати з великими процентами. Брати і сестри, ти є в цьому зібранні, і ти чуєш проповідь мою, і тобі не буде оправдання, якщо ти перед Ісусом Христом не скажеш: Господи, дай мені твою пораду, як же ж мені заробити гроші, як же ж мені правильно працювати, в мене є руки, в мене є ноги, в мене є голова, я можу працювати, я можу на роботі працювати, ну, нормально, не легковажцем словом. Авва Отче, на небі йде совет, Краману Фадес, Авва Отче, На небі Божий Син, який приймає рішення по твоїй судьбі, і Він прийняв її во благо, алілуя, бо Він віддав життя своє, хвала Ісусу Христу. Хто цей Син чоловічий? Він Божий Син, Ісус Христос, який тобі явився, тобі відкрився і дав прощення, хвала Ісусу, алілуя. Браття, сестри, церква Божа, ті, хто можуть молитися, моліться в серці своєму, моліться до Ісуса Христа, той, який це зібрання прийшов, дав нам дві, можливо, трошки більше годин сьогодні виділив, щоб ти в цьому зібранні відшукав Його, алілуя, щоб ти в цьому зібранні навів контакти з Сином Божим, а Отче, щоб в твоєму житті він не був суддєю, але був тим Спасителем, яким він являється для мільярдів і мільярдів людей. Пам'ятаєте, далі Іван, він описує, каже, я подивився і побачив на небі великий натовп малих і великих людей, які стояли перед престолом. І було питання задано Іванові: Іван, хто це такі, звідки вони прийшли? І Іван не знайшов відповіді. Апостол Ісуса Христа, який лежав на грудях Ісуса Христа, а він не знаходить відповіді. І той, хто задав питання йому, він каже, хто це такі. А це ті, які прийшли від великої скорботи і облили одежу свою в крові Агнця. Алілуя, брати і сестри, сьогодні є прачечна в Ісуса. А отче, не в пральній машині, не десь, знаєте, на великих комбінатах прачечних, але там, на Голгофі, а отче, пралася твоя одежа, ребедофайзон, отче, кров'ю Ісуса Христа, вона омивалася, вона очищалася Сином Божим Ісусом Христом. Він прийняв на себе страждання, його били, розпинали і плювали. Сказали, хто ти такий, сину людський, а він син Божий, а він наш Господь, а він наш відкупитель, хвала йому, алілуя йому. В цьому зібранні, браття і сестри, ми зараз будемо молитися, стаючи на наші ноги, хай Бог благословить кожне серце, а отче, рабодо глорди, крамана готалайзу.